ВПО України. Працюємо, друзі. Працюємо заради перемоги. Все буде Україна. Моя рідна Луганщина, Україна. Дякую всім. Дякую народним депутатам. Максим Ткаченко ховається. Макс, все буде Україна. Луганщина наша Україна. Все буде Україна. Дякую тебе, друже, за все. Дякую, дякую. Дякую, Макс. Все. Все супер.
Слава Україні! З Днем волонтера!
Героям слава! Все буде Україна.
5 грудня!
Дякую, дякую. Дякую вам, хлопці, за все. Дякую за все, Руслан, дякую.
Доєднуйтесь, доєднуйтесь до всеукраїнського волонтерського руху ВПО України.
Так і буде. ВПО України. Мені дуже приємно, що я в такій команді, що я працюю з такими потужними хлопцями з Луганщини і Донеччини, да, з народними депутатами. Так чи не? Все буде Україна. І ми з Донеччини і з Луганщини. І переможемо обов'язково. Все, хлопці, поїхали. Рухаємось, рухаємось. Кожного дня, кожного дня. Робимо добрі справи.